Доброго дня, шановні підписники та гості YouTube каналу ЗНО просто і доступно. Я Олександр Іванович, вчитель математики. Сьогодні ми з вами навчимося доступно та швидко розв'язувати квадратні нерівності методом інтервалів. І так, урок номер 3. Тема сьогоднішнього уроку – метод інтервалів розв'язування нерівностей виду ax квадрат плюс bx плюс c порівняно з нулем. У лівій частині даної нерівності у нас квадратний тричлен. А ми знаємо з вами, якщо дискримінант квадратного тричлена число невід'ємне, то його можна розкласти на добуток лінійних множників за формулою а помножити на х мінус х перше, помножити на х мінус х друге порівняно з нулем, де х перше та х друге корені квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Нагадую, якщо дискримінант квадратного рівняння число додатнє, то таке квадратне рівняння має два різні корені. Якщо дискримінант квадратного рівняння число від'ємне, то таке квадратне рівняння коренів взагалі не має. Якщо дискримінант квадратного рівняння дорівнює нулю, то таке квадратне рівняння має два однакові корені. І так продовжуємо розв'язувати нашу нерівність. У нас у лівій частині даної нерівності є множник А. Цей множник може бути додатнім числом, а може бути від'ємним числом. Розглянемо два випадки. Перший випадок – число А додатнє. Ми можемо помножити число А або на першу дужку, або на другу дужку. Але ні в якому разі ми не можемо помножити число А на обидві дужки одночасно. Давайте помножимо число А на першу дужку. Маємо АХ відняти АХ перше, помножити на х мінус х друге порівняно з нулем. Ми з вами отримали нерівність, яку ми навчилися з вами розв'язувати на попередніх уроках методом інтервалів. Для цього нам треба на координатну пряму нанести нулі лівої частини нерівності.
А нулями лівої частини нерівності у нас є числа х1 та х2. Нагадую, якщо у нас нерівність строга, то ми нулі х1 і х2 на координатній прямій виколюємо. Якщо у нас нерівність не строга, то нулі х1 і х2 на координатній прямій ми будемо зафарбовувати. І так, нехай у нас нерівність буде не строгою. І число х2 більше за х1. І так, тоді ми зафарбовуємо на координатній прямій числа х1 та х2. Далі ми повинні побудувати лінію знакочергування, яка при переході через числа х2 і х1 буде змінювати свій знак на протилежний. Для цього проаналізуємо лінійні функції у першій та другій дужках. І так, у першій дужці лінійна функція y дорівнює ax мінус ax перше буде зростаючою, оскільки коефіцієнт а у нас число додатнє. Лінійна функція у других дужках також зростаюча, оскільки множник перед іксом одиниця, а одиниця число додатнє. Оскільки у нас обидві лінійні функції і в першій, і в другій дужках зростаючі, то лінія знакочергування буде починатися у правому верхньому кутку. І так, лінія знакочергування буде мати наступний вигляд. І дивлячись на знак нерівності, ми записуємо відповідь. Розглянемо другий випадок. Число А від'ємне. Якщо число А від'ємне, ми також це від'ємне число помножимо на першу дужку і отримаємо наступну нерівність. Ми також повинні на координатну пряму в цьому випадку нанести нулі лівої частини нерівності, а це х1 і х2. Але на відміну від першого випадку, лінійна функція в перших дужках буде спадаючою, бо коефіцієнт а число від'ємне. Лінійна функція в других дужках буде зростаючою, оскільки коефіцієнт перед іксом число додатнє.
А якщо у нас одна із двох лінійних функцій спадає, а інша зростає, то лінія знаку чергування буде починатися в правому нижньому кутку і буде мати наступний вигляд. І дивлячись на знак нашої нерівності, ми записуємо відповідь. Розглянемо конкретний приклад. Нам треба методом інтервалів розв'язати наступну квадратну нерівність. Мінус 3х квадрат додати 2х, додати 1 більше нуля. Для того, щоб методом інтервалів розв'язати таку квадратну нерівність, ми повинні ліву частину даної нерівності прирівняти до нуля. Розв'яжемо таке квадратне рівняння: мінус 3х квадрат додати 2х додати 1 дорівнює 0. Коефіцієнт а дорівнює мінус 3 від'ємному числу. Давайте ліву і праву частину даного рівняння домножимо на мінус одиницю, щоб коефіцієнт а був додатнім числом. І так, маємо квадратне рівняння 3х квадрат відняти 2х відняти 1 дорівнює 0. Коефіцієнт а дорівнює 3. Коефіцієнт b дорівнює мінус 2, c дорівнює мінус 1. Обчислимо дискримінант даного квадратного рівняння. Нагадую, що дискримінант квадратного рівняння обчислюється за формулою d дорівнює b квадрат відняти 4ac. Дорівнює. Підставляємо замість b число мінус 2. Замість а підставляємо 3, замість c мінус одиницю. Дорівнює. Мінус 2 в квадраті 4. Мінус 4 помножити на 3 і помножити на мінус 1, це буде плюс 12. 4 додати 12 дорівнює 16. Х перше знаходимо за формулою мінус b додати корінь із дискримінанта поділити на 2а.
Мінус b означає, що коефіцієнт b ми повинні взяти з протилежним знаком, тобто 2. Додати корінь із 16 дорівнює 4. Поділити 2 помножити на 3 – 6. Це дорівнює 6 поділити на 6 дорівнює одиниці. Х друге знаходимо за формулою мінус b відняти корінь із дискримінанта поділити на 2а. Це дорівнює 2 відняти 4 поділити на 6. Це дорівнює мінус 2 шостих. Скорочуємо на 2, маємо мінус 1 третя. І так, на координатну пряму наносимо нулі лівої частини нерівності числа мінус 1 третя та одиниця. Оскільки нерівність у нас строга, то ці нулі ми виколюємо на координатній прямій. І так, виколюємо число мінус 1 третя і виколюємо число 1. Далі будуємо лінію знакочергування. Для цього ми дивимося на коефіцієнт А у лівій частині нерівності. У лівій частині нерівності коефіцієнт А дорівнює мінус 3. Мінус 3 – число від'ємне, а це означає, що лінія знакочергування буде починатися у правому нижньому кутку і буде мати наступний вигляд. При переході через числа 1 та мінус 1 третя вона буде змінювати знак на протилежний. У відповідь ми повинні записати ті проміжки, які знаходяться вище від осі іксів. А вище від осі іксів знаходиться наступний проміжок. Відповідь. Х належить проміжку від мінус 1 третя, не включаючи, до одиниці, не включаючи. Розв'яжемо наступну нерівність. 5х квадрат відняти х менше або дорівнює 0.
Для того, щоб методом інтервалів розв'язати таку квадратну нерівність, треба ліву частину прирівняти до нуля і розв'язати неповне квадратне рівняння 5х квадрат відняти х дорівнює 0. Нагадую, для того, щоб розв'язати таке неповне квадратне рівняння, треба за дужки винести спільний множник х. У дужках маємо тоді 5х відняти одиниця дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, якщо один із множників 0. Тобто х дорівнює 0 або 5х відняти одиниця дорівнює 0. Розв'язуємо друге рівняння. Маємо 5х дорівнює одиниці, а х звідси дорівнює 1 п'ята або 0,2. Наносимо на координатну пряму дані нулі. Оскільки нерівність у нас не строга, то ці нулі на координатній прямій ми будемо зафарбовувати. І так, зафарбовуємо 0 і зафарбовуємо 0,2. Далі будуємо лінію знакочергування. Для цього ми повинні подивитися на коефіцієнт а, тобто на множник перед х квадрат. Коефіцієнт а у нас дорівнює 5. 5 – це число додатнє. Отже, лінія знакочергування буде починатися у верхньому правому кутку і буде мати наступний вигляд. При переході через числа 0,2 та 0 буде змінювати знак на протилежний. У відповідь ми записуємо ті проміжки, які знаходяться нижче осі іксів. А нижче осі іксів у нас знаходиться наступний проміжок. Записуємо відповідь. Х належить проміжку від 0 включаючи до 0,2 включаючи. На цьому урок закінчено. Я дякую вам за увагу і з нетерпінням чекаю наступної зустрічі. До побачення!